Сьогодні я розпочинаю серію репортажів про село Кам'янка, що на Ізюмщині. 2 січня цього року я вперше побував тут і був настільки вражений, і можу сказати, що особисто я більших руйнувань і розбитих сіл до сих пір не бачив. Ми знайшли жіночку, з якою спілкувалися минулого разу. Доброго дня!
Доброго дня.
Півроку ми з вами не бачилися.
Не бачилися.
Як ваші справи йдуть?
Та ну як, живем, пережили.
Пережили.
Пережили. Літо було, звичайно, ну як, літом легше, а зараз зима йде, треба утеплятися, треба, хата ж як решето, вікна як решето. Тому
Світло є? Нема світла?
Нема ні світла, ні газу немає.
Нічого.
Нічого. Ну як, поки село не розмінують, сказали, так.
Сказали, так?
Але слава Богу, почали село розміновувати ту частину села, що за трасою.
На тій стороні вже.
На тій стороні, так. Там зараз працюють сапери, і вони розміновують.
Угу.
Так що, ну, надіємося, що може хоч до літа
І ви отримаєте.
і ми отримаємо. Ну, це дуже важка робота і довга розмінувати, тому що тут дуже багато всього в нас накидано.
Та ясна річ.
Так.
Магазин працює?
Ні, не працює, немає магазину, немає нічого.
Немає. Гуманітарка як?
Гуманітарка, слава Богу, дякувати Богу, нам привозять гуманітарку, і продукти, і речі, і все. Я ж кажу, дякувати Богу, що посилає нам людей, які нам допомагають.
Що ви владі зараз сказали?
Ой,
Що мені їм передати?
я навіть не знаю, що, ну, щоб, я розумію, що зараз таких, як ми, дуже багато, але щоб хоч трошки на нас звернули увагу.
Що саме?
Ну, що саме, от, ну, не знаю, я ж кажу, дякувати Богу, що почали розміновувати. Влада на нас вже звернула увагу. Дякувати владі і дякувати нашим односельчанам. Чому на нас звернули увагу, почали нас розміновувати? Тому що наші односельчани неодноразово зверталися до влади, не до нашої влади, а і в Кабінет міністрів, і в різні кабінети, і тому у нас трошечки от
Здвиги є.
здвиг, да, здвиги є, здвиги. Звичайно, хочеться, щоб це швидше було, ну ми розуміємо, що таких, як ми, багато.
Коли буде перемога? Що по-вашому?
Ми віримо в те, що буде перемога. Ну, я не можу сказати. Я не екстрасенс.
Ну, дочекаємось.
Звичайно, дочекаємося.
Щоб ви хлопцям отим сказали, що нас захищають.
Велике їм спасибі, тим хлопцям. Дуже-дуже. Ми дякуємо їм. Просто, я не знаю, земний їм уклін.
Без них нічого б не було, аби вони.
А що, без них би нічого не було. Без тих хлопців.
Ваша мрія.
Моя мрія яка? Моя мрія побачити моїх внуків, і я хочу побачити правнуків ще. Оце моя мрія.
Добре, я дякую вам, мені приємно було з вами поспілкуватися. І до перемоги!